Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я вже відео не знімав, вже 6 днів як не знімав. Думаю, покажу вам курочок. Так особо нічого й знімати, ну, думаю, хоч коротеньке відео покажу вам, як курочки наші несуться. Сьогодні, звісно, непоганенько несуться. Ну, Ломан Сенді, оці, що знизу, ті, що старші, то неплохо. 9 яєчок із 10 курочок. Ті, що оце молодки, їх 19 курочок, то 17 яєчок. Ну, а домінанти взагалі мало. Не знаю, по-моєму, штук 5 всього із 13 курочок. То сьогодні, звісно, наверное, самий хужий день по несучості. Да, ось домінанти 5 яєчок виходить. І Ломан Сенді, я казав, 9. Ті, що молодки Ломан Сенді, там 17 у кошику. Ломан Браун одне із трьох курочок. Ну, а перепели, звісно, слава Богу, неплохо несуться. 42 яйця, це наші молодки. Уверху у нас старі перепели. Ми до них підкинули самців, це вже, мабуть, днів 3 назад, як підкинули. І ми сім'ї поробили. Це три кліточки, три яруса. Вони з самцями у нас будемо, мабуть, з 15 числа вже яйцо собирати на інкубацію. То молодки, оце два яруса, нижній і середній, це вони знесли сьогодні 42 яйця. А всього їх, якщо я не ошибаюсь, 65 оце на двох ярусах. Із 65 42 яйця. Ну а цих, що старі перепели, то їх 22 самочки, то 18 яєць. То можете самі примерно прикинути, скільки це процентів. А ще забув сказати, що оцим молодкам, що це зараз несуться вже, їм сьогодні рівно 60 днів. І таке количество получается яєць у них 42 яйця із 65. Курочки наші. Тут також це всі молодки наші.
У брудері там 4 самця осталось, ну завтра ми вберемо їх. Це ті, що залишилися, то, що ми на сім'ї їх розподіляли. 104 штуки залишилося. Сьогодні я протопив у них, то в них тепленько, хорошо. Зараз покажу, скільки градусів. Так, 21, точно не бачу. Грязненько. 21,5. А на вулиці 6, 6,1 на вулиці. Сьогодні ввечері у нас дощик пройшов хороший. Це наші подрощені перепели. Їм сьогодні рівно 35 днів. Уже, як кажуть, скоро будемо яйцо одних ждати. Вже днів через 5, я думаю, почнуть потихеньку заносуватися. Їх я вже перевів повністю, вже давно перевів на обичний комбікорм для курнесушок. Думаю, хай ростуть. Не став я вже для них подрощений робити. Ну, подивимося, який результат буде, скільки днів занесуться, чи буде влияти, чи пізніше занесуться, бо в мене я там не пам'ятаю, яка, мабуть, оці, що старші перепели, мабуть, аж 45 днів були занеслися, ті, що ще старі. Не знаю, чи це влияє, ті, що оце молодки, то вони занеслися у 39 днів. Ну, а ці подивимося, скільки занесуться. Сьогодні їм 35 днів. Я їх із стартового комбікорма зразу перевів для курнесушок. Стартовий комбікорм на них потратив я 2 мішка. Це по 25 кг. 50 кг виходить. Зараз для них я вже використовував. Я вже точно не пам'ятаю, мабуть, кілограм 30 або й більше. У мене там записано, подивлюся. Я і тут учет веду, скільки я затратив на них комбікорм. Так що, таке маленьке відео. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
До нових зустрічей. Пока-пока.